Ну, ви знаєте, враховуючи ту поведінку ворога, яку він демонстрував відповідно минулого року, в принципі, з настанням зими ми вже відчуваємо активізацію і очікуємо активізацію збільшення намагання уразити нашу критичну інфраструктуру. Звичайно, що ми не виключаємо там провокації і не виключали на Різдво. Так, на 25 грудня не мали такої активізації. Ну, звичайно, на новорічні свята, тобто мусимо бути готовими, я скажу так.
А чому як
До обстрілів інфраструктури, так само?
І інфраструктури наших цивільних населених пунктів, в тому числі міста Харкова. Тому, звичайно, що ми просимо і, відповідно, людей утриматися від масових заходів, від святкування на вулицях міста Харкова, в тому числі краще, знаєте, там побути вдома зі своєю сім'єю і обов'язково реагувати на сигнали протиповітряної тривоги.